Вітаю вас, малята! Сьогодні завітав до нас звук В. Він хоче з нами пограти і щось цікаве розповісти. А зараз пригоди сірого вовчика. Сірий хвостик, сірі вуха. Біжить лісом він щодуху, гострі зуби всіх лякають, всі звірятка вовка знають. Я сірий хижак лісовий, живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Сірий сам давно на волі, в темнім лісі скаче, і живу я в лісі. Сірий вовчик радий, що до вас завітав, і хоче, щоб ви послухали казочку про нього. У густому-густому лісі жив собі сірий вовк. Усі мешканці лісу його дуже боялися, часто його обходили стороною. Друзів у нього не було, сусідів поруч теж не було, самотньо жилося сірому вовчику. Увечері, коли на небо випливав місяць, вовк сідав на галявині і заводив свою пісню. В, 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 В. Дітки, звук В приголосний. Пропоную ще раз, давайте вимовимо разом. В, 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 В. А зараз до нас прийшли звукові малятки. Давайте на них звернемо увагу. Звернемо увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма, квадратика, синій, серйозний настрій, твердий, приголосний, на візерунок на костюмчику, наявність дзвоника на шапочці, дзвінкий, приголосний. А зараз граємо в гру. Називаю предслова, в яких є звук В. Вулик, ромашка, бджола, вулик, сережки, вуса, вухо, вуса, вухо. Є звук В. Вуса, вухо. Вітер, дорога, хмара. В слові вітер перший звук В. Вітер. Лев, віслюк, зебра. Лев, віслюк. В словах лев і віслюк є звук В. Візок, вулиця, автобус. Візок, вулиця. В цих словах перший звук В. Молодці!
А зараз веселий потяг запрошує пограти. Знайди місце для звука у вагончику. Пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук В. Перше місце в вагоні займе слово, де звук В зустрічається на початку слова. Друге місце займе слово, де звук В всередині слова стоїть. Третє місце, де звук В зустрічається в кінці слова. Поїхали! Рушаймо! Слово взуття. Взуття. Звук В стоїть на початку слова. Взуття. І він їде в першому вагончику. Равлик. Равлик. Звук В стоїть всередині слова, і він їде в другому вагончику. Лев. Лев. В слові лев звук В стоїть в кінці слова, і він їде в третьому вагончику. Всі розселилися, а зараз дітки самі. Мавпа, удав, вчитель, розставте ці слова по вагончикам. Успіхів!